Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайкам, продовжуємо грати в Workers and Resources Soviet Republic. Так, по-перше, в нас тут є маленькі автоцистерни, від яких, насправді кажучи, небагато толку, тому я б такий, щоб... Та насправді можна навіть попродавати їх, враховуючи те, що вони за долари куплені. Типу, якщо я захочу їх назад купувати, то я куплю назад. Блін, ти з нафтою. З нафти не чіпаємо. Ти без нафти. Ну так, я багато таких купив маленьких. Треба їх позбутись. Цікаво, взагалі є сенс від експорту вантажівками? Так само, як від експорту самосвалами. А що з рудою стало? А, працівників везуть тридцять три, нормально. Зараз привезуть, буде вам руда. Можна спокійно дозволити собі експортувати більше вугілля, чесно кажучи. Так, ти, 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 ти. Зростання п'ятдесят п'ять відсотків, а ми ще... У нас ще багато полів, які не, не засіяні. Це прекрасно, я б навіть сказав. В свою чергу я за карбованці придбаю зараз. Чому так мало всього можна придбати за карбованці? Ой, за долари. Треба до карбованців звертатись, окей. Самоскид. Так, зачекайте, в мене... Які в мене самоскиди працюють? Жовті, які десять тонн везуть. А я це їх не побачив чомусь. Зачекайте, мені здалося, що ти не повністю заповнений був. Ось ти. А, дев'ять і дев'ять, все нормально. Давайте ще чотири спробую. А, ну так, ось це. чотири. Знову ж, вугілля не можна перенавантажити, тому що якщо ми занадто багато експортувати вугілля будемо. Тобто, ну, нафту ми можемо поставити чергу на експорт нафти, бо ми більше нічого з нею не робимо. А ось з вугіллям так не вийде зробити. А ось ти три і п'ять тонни вугілля. Так, ви вантажити чекати. Ой, ось. Вантажити. Вугілля чекати. Можливо, я просто поміняв тобі під час роботи, поміняв цей самий маршрут, звідки ми завантажуємо. І через це ти не до кінця завантажений вийшов. Все, ще чотири. Так, тут в нас, до речі, черга. Не прям завжди стоїть черга. Але там один, одна, два цистер, одна, дві цистерни мають в ідеалі стояти завжди. Одна, дві. Дратує, коли те, що є моменти, коли нема просто працівників. Просто немає працівників. Ой, слухай, в тебе гранична швидкість вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Давай чисто заради тебе побудую. В чому проблема? Окей, дивно, не чіпаю. Давайте тоді просто бетонні плити. Ось так. І в першу шахту також бетонні плити, все. Знову ж, головне, щоб постійно на електростанції були працівники. Це дивно, у нас з'являється постійно момент, коли тут нема працівників. Мені здається, якщо б була можливість, ми занадто довго сюди їдемо, якщо б була б можливість якось пустити дорогу або приєднати її сюди. Так, є все. Ми зараз спростили і зменшили шлях. Тепер сюди швидше їхати. А де в'їзд в тебе? Чому він гравійною дорогою? Давайте також швидше доїжджайте до електростанції. Все вперед. Так, мені, до речі, треба перевіряти час від часу. По-перше, що з учнями в класах? Давайте залишимо п'ять вчителів, мені не треба так багато сюди вчителів. Я б навіть... Ну ось, нехай.
Треба час почастіше перевіряти дитсадок і школу, тому що це важливо. Так, все мені треба. Все є. Головне, щоб університет був, і ми давали освіту людям, так людям вісімдесят відсотків на зростання на малому полі першому. Ну, слухайте, тут непогана кількість поживних речовин. Чому тут більше, ніж тут? Тут я... А ну ні. Не знаю. Тут взагалі чотири п'ять, на що я тут вирощую? Тут по нулю. Що тут? Родючість, родючість сімдесят шість відсотків. Тут сто двадцять шість. Чи буде це задавати мені врожай, якщо тут поточний рівень поживчих речовин, наприклад, нуль? Потім подивимось. Так. Мене дратує відсутність постійних працівників тут. Мені здається, краще... Ми пускаємо автобуси з сорока працівниками. Коли тут працює, наприклад, двадцять, а тут п'ятнадцять. Нащо я це роблю, якщо було б розумніше пускати менші автобуси, але з більшою швидкістю, наприклад. Стільки автобуси по швидкості вперед. Ну так, ми якраз, вважайте, на що найшвидше і пускаємо. Блін. Просто такий великий автобус є сенс пускати тільки в шахту. Коротше, все працює, це найважливіше. Але мене просто дратує те, що іноді, наприклад, нема в шахті працівників. А, ні, є, вони просто... Ха, у нас все нормально, все нормально. У нас все нормально. Треба просто слідкувати, щоб ми вугілля не занадто багато експортували, так все нормально. Залізо. Видобича заліза. Можна почати з однієї шахти. Завод збагачення руди потім. А, і все. Це все, що я можу дозволити собі. Ну, і експортувати по, по максимуму це. дев'яносто три тисячі будеш коштувати. Давай. Давай. І тебе, який коштує сто п'ятдесят дві тисячі, вперед. Мені подобається, що в нас все дуже щільно знаходиться. У нас нафта поруч, у нас вугілля поруч, і в нас вти поруч. І ці автобуси я розраховував на те, що буду пускати сюди, але по ітогу буду пускати сюди. А, так. Щоб пускати, потрібна дорога. Хоча б із бетонних плит. Ти. У тебе тут дорога? Сюди. І для більш швидкого пересування поліпшимо бетонні пліти аж сюди, але щось мені підказує, що я цим самим... Ні, фух. Люди не доходять сюди. Сюди доходять, але це не так страшно, як здавалось би. Що ж, не забуваємо, що сюди ще потрібно світло, яке б... Окей, давайте для початку не буду мучитися, поставлю просто ось тут. Я не знаю, коли буду вам використовувати всі шахти прям. Де тут можна ось тут побудувати, зруйнувати. Будую розвітлення. І одразу підключаємось до нього. А щось мені не дають тут будувати. Так, трохи по-іншому побудую. <laughs> Скасовується будівництво. Так, трохи обходячи все, але підбудували. Все. І поїхали. Ти. Зупинка. Пускати, випускати, друга зупинка. Сюди. Старт. Ти те ж саме. Другу зупинку ставлю сюди. Першу зупинку прибираю. Старт. Зараз повеземо людей сюди. Руда. Точніше, залізо вже. Воно навалювальне. Автомобільна станція вивантаження навальних. А, ні.
Завантаження, ось так. Щось таке треба. О, ось тут можна, скоріш за все. О, як красиво. Ось так. Сюди будемо їхати з експортом. Ой, все. Я бачу, як вони запрацювали, поїхали руда. Да. Вона і тут накопичується, сюди приходить. Прекрасно. А чому всього дев'ять працівників? А, бо тут максимум п'ятнадцять може працювати. Та, вони прям спокійно переробляють цю руду, прям спокійно. Якщо я хочу експортувати залізо саме. Угу. По-перше, залізо, за скільки ти продаєшся? Наприклад, теж вугілля продається за... за чотирнадцять. Якщо залізо дешевше, за п'ятнадцять, тридцять шість. Ну, слухайте, вугілля ми експортуємо, чому б залізо не експортувати? Але я розумію зараз, що якщо б я це переробляв, я б більше заробляв. Так само, як якщо б я переробляв пальне, але пальне я не переробляв. Доступно. На виробництво бітуму. Обов'язково. Ми збираємо врожай. Припустимо, одне поле, більше чотирьох тонн врожаю. Прекрасно. Так, скільки тут? А, сюди, дивіться, сюди вони пішки ходять. Я, напевно, не буду прям сильно хвилюватись за це тоді. А тим більше, якщо, припустимо... Так, байдуже. Автобус. Давайте поки щось такий. Звідси сюди. Старт. Чи буде вистачати мені на це все працівників? Щось мені підказує, що, наприклад, ще один домік будувати було б точно не зайвим. Ось цей середній, наш стандартний будиночок. Ну і слухайте, він без тротуарів навіть дістає до усього. А якщо я ще зроблю доріжку, ось так, то тепер ти, ти навіть хоч до останнього доміка дійдеш. Тому прекрасно. Це місто в нас ще має величезний потенціал для розширення. сто сімдесят. Ну те, що тут збіжжя в нас багато, щоб хвилюватися за це. Це прекрасно, у нас є спиртне. Ми починаємо виробляти спиртне. Так, те, що я бачу, це те, що можна зробити ось так. В такому випадку. Ой. По-перше, тепер до тебе можна дійти з трьох будинків. Але є проблема в тому, що від тебе можна тепер дійти ще до цього поля, наприклад. Ось так. Вітаю. І, до речі, теоретично, ось так. До тебе звідки можна дійти? З двох будинків також цих двох можна дійти до тебе. Хм, якщо б можна було б якось назначити вам, що ви можете працювати в конкрет... тільки в конкретній будівлі. Так, давайте так. У нас нема стільки... Хм. Ми не встигаємо обробляти поля. Можна спокійно придбати ще один комбайн. Тому що ось, типу, вони зростають швидше, ніж ми їх обробляємо. Так, я пам'ятаю. Я пам'ятаю ці налаштування. Три комбайна, один трактор, дві вантажівки. Я і в минулий раз так само робив. Так, теоретично в мене може бути їжа колись, і колись може бути спиртне, яке я можу почати розвозити. І не купувати, що важливо. Я можу не купувати їжу і не купувати спиртне. Для цього я можу взяти, придбати вас двох. Плюс, припустимо, звідси спиртне, чекати, поки повністю заповнишся і везеш сюди. Вивантажити спиртне. Не сюди. Ось, бар зверху. Вибачаюсь. Додати зупинку в бар. Вивантажити.
Спиртне. Ну, чекаєш, поки вивантажиш. Ось цю зупинку видаляю. Старт. Хоча, насправді кажучи, можна навіть завантаження не чекати. Завантажиш, скільки завантажиш, на вивантаження чекаєш. Хоча, насправді кажучи, завантажити чекати б. Ти. Додати. Ти ж йдеш сюди. Завантажуєш. А, ось. Їжа. Чекати. Потім їдеш сюди, вивантажити їжу. І чекаєш. Все вперед. А, старт. Забувай тикнути. Бачите, три комбайни збирає врожай. І зараз буде більш швидке поповнення збіжжя сюди. Більш швидка робота ось тут. Дивіться, спиртне виробляється, ти виробляєшся. Насправді кажучи, працівників можна спокійно зменшувати до, я не знаю. Я думаю, до десяти спокійно тут. І до десяти працівників ось тут. А тут по двадцять збільшується і зменшується. Ну ось двадцять. По мінімуму поки що. У нас не так багато продукції. І вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру. Симулятор України, яка прикольна, мені, ну, типу, мені сподобалось. Мені подобається те, що зробив. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене підтримує. Ну так, дивіться, збіжжя типу накопичується, але це краще, ніж якщо б його було замало. Так що ти ще не наповнився, ми навіть два з половиною тонни спиртного не зробили. О, а ти наповнився. Все. Їжу я більше не буду імпортувати. Типу я можу тут поставити біля закарбованці просто максимум півтон, півтонни купуйте. А, антонну максимум. Ну так, по мінімуму. Мінімум необхідний. Як прекрасно. Трохи менше грошей витрачати будемо, скоро і пальне будемо самі робити. Але це від уні- університету залежить. Нормально, двадцять відсотків вивчено. Прекрасно. У мене ще питання, чи вистачає нам працівників? Ну тут сюди просто ще не привезли. Навряд чи нам їх не вистачає. Ой, тут що в нас? Щось про вас забув. Так, закупаємось. Для початку самоскид. Для початку вісім. Нова зупинка. Ось тут. Чекати заліза. А потім везеш в Авдіївку. Чекати вивантаження вже ж. І поїхали. Старт, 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 старт. Цього не вистачить вже ж. І далі це робити з залізницею взагалі. Тут є залізниця, але я жодного разу в цій грі не працював з залізницею, трохи страшно. Трохи страшно і трохи не розумію. Скільки тут цікаво? А, я не можу подивитись, скільки тут живе. А в нас? Також я не можу подивитись. Ти заїжджаєш, повністю завантажуєшся і їдеш одразу на продаж. Молодець. Не зрозуміло, скільки часу треба, щоб заробити з тебе достатньо. Слухайте, я стабільно виходжу в плюс. Єдине, мені здається, що я зараз закуповую, це пальне і м'ясо. Ось ти автобус. Трудівників, де трудівників? Ти ж везеш не в шахту їх. В шахту. Я це зрозумів, мені не вистачає працівників. Середній будинок? А, ні, не той. Ось цей. Віддзеркалюємо. Ставлю сюди. Так, не чекаючи, під'єдную до тротуарів. Перевірка. Діти можемо куди завгодно.
Так, дитсадок. Дитсадок на межі, тому я б такий, щоб дати десять персоналу. І ви всі йдіть на автобусну зупинку. Власне, моє місто розростається. Комбайни. А, зачекайте, ось такий, я вас зрозумів. Щось відчуття, що комбайни якось занадто швидко це збирають. Що я щось не так зробив. Може, треба було два трактори. Ну, слухайте, їжу ми виробляємо. І спиртне ми виробляємо. Сподіваюсь, потім на експорт. Скільки тонна спиртного коштує? Воно має біль-, куди більше коштувати, ніж те, що в інше. двісті дев'яносто вісім. У порівнянні з вугіллям. з тонною вугілля, як п'ятнадцять коштує, або з тонною заліза, як шістнадцять. Тонна сталі взагалі триста сорок сім. Мені треба виходити в виробництво сталі, а не залізо експортувати просто. Те ж саме з пальним. Нафту я за двадцять вісім експортую. Пальне б я повозив за сто три, за сто три. Пальне і, і бітум. сто шістдесят сім бітум. Але ні, ми цього не робимо. тридцять чотири привезли. Ну, гаразд, тридцять чотири це вже краще. Знову ж, тут самосвалів не вистачає, самоскидів. Блін, прикол в тому, що я зараз їх закуплю, а потім вони не потрібні будуть. Так, я закупив ще вісім. Все, вони всі поїдуть. А то ми просто працівників тут втрачаємо на тому, що... Так, треба порівняти швидкість, за яку комбайн спахує, по... збирає поле. За яку трактор його засіває. Якщо комбайн там... Треба подивитись, наскільки комбайн повільніше за трактор. Тому що щось мені підказує, що три комбайни я якось перегнув. Давайте сюди. Вперед дивимось. Да, трактор швидше. Ось, припустимо, ось цей вже почав раніше. Ось цей збирати поле почав раніше за трактор, за те, як трактор засівати. Але якщо трактор буде швидше, ну так, я бачу, трактор в два рази десь швидше. Хоч те, що знову ж, ось цей почав раніше, а трактор вже майже закінчив. Ну окей, нехай лишаємо так, як є. У нас їжа збирає. У нас їжа збирається. Ой, тут поліція. Доброго вечора. Тобто, в принципі, так, окей, спиртного поки що недостатньо, але ми вже забили, забили тебе. Ми вже не купуємо ні спиртне, ні їжу. І скоро можна буде додавати. Так, я сюди. Я. Я що, сюди відправив автобус? Мене окремий автобус на хлібзавод? Так. Цьому немає необхідності, слухай. Давайте почекаємо, поки він приїде, я відправлю його на стоянку, тому що в мене пішки доходять до хлібзаводу. Типу, вони доходять пішки з двох домів. Цього вистачає. Не бачу сенсу в тобі, який везе, типу, величезну кількість працівників. Тому ти йдеш в депо. А тепер поїхали. Купити. Блін, ти дві з половиною тонни їжі зараз можеш вивозити. Віта вантажівка, яка тут є? Я шість п'ять тонн, яка вивозить. Ех, не закуповую. Вперед. Зупинка сюди. Чекати завантаження їжі. Везеш на експорт. шість з половиною тонн це... Ого! Це більше тисячі. В плані ти везеш там сто тридцять дев'ять, а він буде везти тисячу. Як вам таке? А ні, дев'ятсот два. Я щось не так порахував. Але все одно, ну, хочеш те, що вони по сто з чимось везуть, а ти по дев'ятсот два одразу.
Це ж круто. У мене відчуття, що потрібен ще один трактор. Можливо, замість вантажівки. Тому що вантажівка і справді швидка. Типу, може одну з вантажівок я продам просто і придбаю ще трактор. Тому що справді, ну, типу, ми тут чотири тонни з одного поля збираємо, поле збирається довго, а вантажівка вивозить чотири тонни, типу. І їздить швидко. Вона швидко катається. Тобто, за це можна не хвилюватись. А, хоча тут ще півтори тонни збіжжя, якого треба вивезти. Теоретично можна ще вантажівку краще взяти. Типу, нехай зараз вона привезе, я її продам і візьму просто покращу вантажівку, яка буде вивозити все зараз. Та хоч тебе. На, вперед. Деякі поля виснажені. А я не знаю, що робити з виснаженими полями. Що, ви мені покажете, які саме виснажені? Просто перед фактом ставлять поля виснажені. Якщо б можна було б як в острів, типу, поставити, можна якось більше автоматизації для цього всього. Ну, я не, я гадки не маю, як це працює. Ні, я розумію, але я навіть добриво не зможу купувати. Чи можу? А, я можу купувати добрива. Так давайте купувати. Ось. У мене тепер ще добриво буде. І не зрозуміло, як вони будуть працювати ще з добривами. Окей. Ну, гаразд, але на цьому, я думаю, вже час закінчувати це відео. Якось, якось з цими дослідженнями все повільно виходить, але зараз буде більше освічених людей, ми зможемо більше відправити на дослідження. А, виробництво бітуму. І потім нафтопереробчий завод, і потім, ось потім вже поїдуть у нас гроші. Прям поїдуть. Що ж, дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, посилання в описі, або так само ставши спонсором ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!